Всім привіт! З вами Діана Оскірка і ми на каналі Flagman Shop. На вулиці холодніше, це значить, що ми не могли лишити вас без новинок, які зігріють у цей непростий для всіх час. Сьогодні у нас огляд новинки від торгової марки Forrest. А саме це харчовий термос об'ємом вісімсот мілілітрів, який вже встиг показати гідні результати під час використання. Термос виготовлений з відмінної нержавіючої сталі марки триста шістнадцять. Такий сплав показує стійкість до корозійних процесів, протидіє всіляким хімічним реакціям та має відмінний показник міцності. Натомість високоякісна конструкція термоса з подвійними стінками дозволяє зберегти вашу їжу теплою до двадцяти чотирьох годин. Зовні у нас матове порошкове покриття, дуже приємне та водночас цупке на дотик, та нанесений лазерний логотип на корпусі. Повірте, це покриття прослугує вам дуже довго. Укомплектований кришкою, яку можна використовувати як тарілку або кружку, та пробкою, яка вкручується. Як приємний бонус, ложку у складеному стані розміщено в спеціальному відділенні верхньої частини пробки термоса. Сама ложка міцна і не буде розвалюватися при використанні. Розміри ложки у складеному вигляді шість сантиметрів на чотири сантиметри та розміри ложки у розкладеному вигляді добрі шістнадцять на чотири сантиметри. Сам термос легко буде мити зсередині завдяки широкому горлу діаметром сім сантиметрів. Якщо брати повну комплектацію, то розмір термоса складає дев'ятнадцять на десять сантиметрів, а вага п'ятсот тридцять грам. Також у комплекті є термочехол із кишенькою для дрібниць. Наприклад, ви можете покласти туди вологі серветки, що буде дуже доречним. Також чохол укомплектований ручкою для перенесення. Здатність термоса зберігати температуру готової їжі трохи нижча, ніж температуру простої води. Також хочу зазначити, що температурні характеристики залежать від наповнення їжею термоса. Тобто при наповненні всього об'єму температура буде зберігатися довший час, ніж термос заповнений наполовину. Для максимально тривалого збереження температури їжі перед використанням рекомендую обдати термос окропом зсередини, а також завантажувати туди максимально розігріту їжу. А тепер детальніше щодо температурних характеристик. Для цього ми проведемо тестування. Заливаємо окропом повний термос та закручуємо пробку. До речі, пробка знизу має металеве покриття та клапан для стравлювання повітря. Після цього залишаємо термос в термосумці на дванадцять годин. Тестування відбулося при кімнатній температурі п'ятнадцять градусів. Ну, в які часи така і кімнатна температура. Результат тестування ви бачите на своєму екрані.
А тепер по добрій нашій традиції розіграш. Умови розіграшу, як завжди, максимально прості. Треба бути підписаним на два наших YouTube канали, це Flagman Shop та Флагман Риболовля і туризм, поставити лайк під цим відео та написати в коментарях «Хочу харчовий термос Форест». Посилання на онлайн розіграш буде опубліковано в нашому телеграм-каналі, а саме посилання на телеграм-канал можете знайти в описі до цього відео. Ну а на цьому в мене все. Не забувайте активувати дзвіночок, щоб не пропускати наступні цікаві відео. З вами була Діана Оскірка. Зустрінемось десь в горах.